Депутати Визирської сільської ради зібралися на чергову сесію та розглянули двадцять вісім питань порядку денного. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон України про внесення змін до закону про місцеве самоврядування в частині забезпечення прозорості у роботі місцевого самоврядування. Для його виконання депутатам Визирської сільської ради треба внести зміни до регламенту Визирської сільської ради восьмого скликання.
Оприлюдненню підлягають не лише проекти рішень та прийняті рішення Визирської сільської ради, оприлюдненню підлягають і протоколи пленарних засідань сесій, і матеріали постійних комісій, тобто порядки денні постійних комісій, висновки та рекомендації та протоколи засідань постійних комісій. Друге, з п'ятнадцятого серпня набуває чинності норми закону про обов'язкову оприлюднення відеозаписів пленарних засідань сесій сільської ради. Дані відеозаписи будуть зберігатися в сільській раді мінімум п'ять років, вони будуть оприлюднені на сайті сільської ради також та надаватися за відповідним запитом, за виключенням тих питань та тієї інформації, що стосується державної таємниці та державної оборони.
Після завершення Україні режиму воєнного положення усі засідання сесії Визирської сільської ради будуть транслюватися унаживо онлайн. Далі представники депутатського корпусу перейшли до розгляду низки проєктів рішень, які підготував відділ бухгалтерського обліку та фінансової звітності. Зокрема, було прийнято рішення стосовно передачі на баланс сільради меморіального комплексу у Любополі.
Розглянувши акт оцінки та прибуткування паркової зони по вулиці Перемоги в селі Любопіль Одеського району Одеської області з метою облаштування та організації благоустрою паркової зони, пропонується затвердити даний акт та взяти на баланс Визирської сільської ради даний об'єкт благоустрою.
Начальник відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАП Леся Заїка винесла на розгляд присутніх проект рішення про покладання обов'язків і здійснення державної реєстрації актів цивільного стану на посадових осіб Визирської сільської ради. Після її виступу присутній на сесії депутат Одеської обласної ради Олег Кутателадзе в черговий раз нагадав депутатам та посадовцям про те, що однією з пріоритетних задач місцевої влади є спрощення процедур надання різноманітних послуг населенню громади. Він зауважив, що найкращий варіант – мобільність працівників ЦНАПу.
Зараз ми працюємо над поновленням доступів до роботи із реєстром ЗАГСу. Цей доступ ми, ми працювали з цим реєстром до війни, в двадцять другому році в лютому доступи були заблоковано. В процесі поновлення з'явилась можливість додати ще п'ять додаткових послуг, і в зв'язку з цим виникла необхідність прийняти ще одне рішення у новій редакції. Тобто ми додаємо ще п'ять послуг до тих трьох, які у нас вже були. Також ми змінюємо кількість адміністраторів, які будуть працювати в даних реєстрах. Ми додаємо ще двох осіб, і в нас всі чотири адміністратори Будуть мати доступ, і також е, пропонується визначити територіальність даних функцій. Відповідно до законодавства, е, здійснюватися реєстрація актів цивільного стану може виключно в межах території нашої громади.
Далі депутати розглянули та затвердили проекти рішень, винесених відділом земельних відносин та комунальної власності Визирської сільської ради.